Приїхали на територію, і в нас по плану сьогодні хімзахист цієї території. Дерев, кущів, хвойників, вічнозелених, троянд, коротше, всього-всього-всього. Зараз я вам покажу, <laughs> яка в нас ця приготовлена гримуча смесь. Коли будемо обробляти, о, і як вона виглядає. Це наш, коротше, дружочок, який нам допоможе в цьому. Засоби індивідуального захисту і сама хімія. Вон, дивіться, скільки у нас її флакончиків наготовлено, розлито <laughs> наперед, бо це взагалі нормовка, оця розливна, це там по три з половиною мілілітра, по десять, по сім, коротше, це жесть. З пакетика собі чик, видавив собі і погнали. Але, коротше, з пакетики то пакетики, а бутилочки, коротше, то бутилочки, он дивіться. Отак от. І наш дружочок, який вже заколочений, готовий до старту. <laughs>